Зірка Вінницького міського Т Ц К Оксана Янчак, яка підозрюється в побитті заброньованого чоловіка, судиться з дружиною колишнього коханця. Видання «Депутата» оприлюднило розслідування щодо підполковниці, яку у місті називали «Гестапо». Її зняли з посади начальника МОП-відділення і навіть протримали в СІЗО. Спочатку суд визначив тримання під вартою без права застави. Було це двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. В камері вона пробула дуже недовго. Вже третього квітня апеляційний суд відпустив її під заставу дев'ятсот тисяч гривень. Добрі люди того ж вечора цю заставу за Янчак внесли. По-перше, наприкінці грудня двадцять першого року Олександр Клапай отримав у подарунок квартиру у будинку по вулиці Київській, навпроти фонтану. Так, виявляється, можна, коли в тебе коханка в Т Ц К. Друге, виявляється, що чотирнадцятого липня двадцять другого року загинув не її чоловік, а коханець, що був одружений на іншій. І не військовий, як казала Янчук про Клапая. Хоча хто його вже знає, враховуючи, що коханка працювала в Т Ц К, то доволі вірогідно, що десь його приписала до якоїсь військової частини, але все це здогадки, що не встановлено доказами, на жаль. За рік вона знову вийшла заміж, вже втретє, і проживає в квартирі загиблого першого коханця, дружина якого намагається на вельми законних підставах виселити колишню коханку її супруга з цієї квартири через суд. Третє. Янчак подала позов на дружину загиблого коханця, вимагаючи повернути чотириста тринадцять тисяч гривень, це приблизно десять тисяч доларів, за ремонт у квартирі, яка була подарована та належала Олександру Клапаю. І в житті Янчак настає чорна полоса. Виявляється, що за міфами про вбиту горем жінку вона дубасила військовозобов'язаних, примушуючи їх добровільно відмовлятися від бронювання. До початку травня Державна виконавча служба намагалась виселити Оксану Янчак з квартири, що належить Людмилі Клапай. Проте вдалося це зробити лише коли пані Оксану по-тихому перевели до району Вінниччини. Доброго вечора, ми з України, мене звати Yuri Zlotnik, сьогодні двадцять друге червня двадцять п'ятого року. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці чекаю на ваші коментарі, а ми продовжуємо наш сюжет.
За даними місії ООН, нічний удар по Києву сімнадцятого червня може бути найсмертоноснішою атакою за останній рік. У Солом'янському районі в результаті влучання ракети ікс сто один обвалився цілий під'їзд дев'ятиповерхового будинку. Пошуково-рятувальна операція у Солом'янському районі, де ракета знищила цілий під'їзд, тривала понад тридцять дев'ять годин і завершилася ввечері вісімнадцятого червня. З-під завалів дістали тіла двадцяти трьох загиблих. Загалом, як повідомив міністр Клименко, у столиці внаслідок російського обстрілу пошкодження зазнали ще чотири райони, а загалом постраждали двадцять сім локацій в різних районах столиці. Атака стала четвертим випадком за цей місяць, коли за одну ніч російські збройні сили застосували понад чотириста боєприпасів. На тлі вищезгаданих новин відзначилась сумно відома в народі нардепиня Мар'яна Безумна, що написала пост про загиблого від бомбардування хлопця. Косив від армії, але карма. Цей пост підняв неабияку хвилю незадоволення діяльністю цієї генераторки кринжа в інфопросторі, але Бог або Будда з кармою їй суддя. вісімнадцятого червня Верховна Зрада України ухвалила в цілому законопроект номер одинадцять чотири шість дев'ять про множинне громадянство. Закон, який мав би вирішити низку проблем громадян України, що мешкають за кордоном, але не містить жодної відповіді на проблемні питання, такі як отримання пенсії, оподаткування, військового зобов'язання тощо. Натомість став ще одною демонстрацією повного ігнорування та зневаги до Конституції України і базових прав громадян, та демонструє невігластво осіб, що називають себе народними обранцями. Єдина проблема, яку може вирішити цей закон, це те, якнайшвидше лишити громадянства небажаних для зеленої влади осіб, які теоретично могли б скласти хоч якусь конкуренцію нашому сонцесяйному та вічно неголомому Зеленському, який в свою чергу ще раз публічно підітреться тією ж Конституцією, гарантом якої він мав би бути, і обов'язково підпише цей недолугий доробок зради. Отже, чекаємо. Останні дні тижня зберігалась інтрига, чи надасть Трамп так очікувану в Ізраїлі військову допомогу? Чи цього разу Трамп не прогнеться і не відступить? І в ніч на неділю двадцять другого червня США завдали ракетно-бомбовий удар по ядерних об'єктах Ірану Форду, Натанзі та Ісфахан. Було задіяно шість літаків Stealth бі два, це носії протибункерних бомб джі бі ю, та тридцять крилатих ракет «Томагавк». Фактично США вступили у війну в Ірані. Пакистан вже засудив дії США і назвав ці дії військовим злочином. І тепер цікаво, чи відкличе тепер Пакистан номінацію Дональда Трампа на Нобелівську премію миру, про яку вони заявили напередодні?
За порятунок Пакистану від Індії і людства від ядерної війни. З позиції Пакистану кращої кандидатури до сьогодні не було. Ця новина також може порадувати Ізраїль. У знак вдячності Пакистан може утримуватися від підтримки Ірану і обмежитися заявами про мир у всьому світі. Ребята, давайте жить дружно. У мене немає сумнівів, що якщо Трамп остаточно зрадить Україну, то у дві тисячі двадцять сьомому році Трампа на премію миру висуне Путін, а до кінця цього року присвоїть Дональду Трампу звання Героя Росії, позачергове військове звання по лінії ка де бе. А поки Трамп зображує з себе рудого бройлера миру, Ізраїль балансує на краю прірви. Вісь зла почала активно рятувати іранських фундаменталістів від повного розгрому. Путін вже піднімає інформаційну хвилю про те, що Іран завжди розвивав виключно мирний атом і ніколи навіть не мріяв про атомну бомбу. Це, звісно ж, про неї. Тому що саме завдяки Путіну, Трампу, Байдену, Кім Чен Іну і НАТО у світі більше не існує країн, які б не мріяли про десятки симпатичних ядерних боєголовок. І якщо ти ще кривавий диктатор і самодур, то ядерка для тебе необхідний атрибут виживання. Я думаю, що напівживий Кадиров зараз дуже шкодує, що у нього немає ядерної вундервафлі, яка б гарантувала першій людині Кадирії Адаму Кадирову довгі роки життя, а головне – правління. Ви знаєте, що зовсім нещодавно наш президент у потужності своїй створив Міністерство єдності, Мін'єд, скорочено «люби мене французькою, якщо це так неминуче». Оскільки це так неминуче, мета цього доброчесного державного новоутворення недосяжна, але благородна. Не надаючи людям гарантій безпеки і комфортного проживання в Україні, умовити їх повернутися і поповнити лави Зе Се У або влаштуватися на безперспективну роботу за триста-чотириста євро на місяць. Багато хто сказав би, що це утопія, але тільки не колишній віце-прем'єр-міністр України Олексій Чернишов. По-перше, він завжди поважав День вишиванки. По-друге, з дві тисячі дев'ятнадцятого року він зі сфери бізнесу стрімко ввірвався в державне управління України. У дев'ятнадцятому році він голова Держадміністрації Києва, потім міністр розвитку громад і територій. А в двадцять другому році Олексій знайшов свою прелість, вступив на посаду голови правління НАК «Нафтогаз». Так, це масштабно. Очевидно, що Олексій виявився талановитим управлінцем і менеджером, а головне, довів свою вірність президенту.
А вже у дві тисячі двадцять четвертому році Олексій раптово пішов на пониження і був призначений віце-прем'єром, а потім і взагалі міністром єдності. І ось днями, ймовірно, журналіст Ткач оприлюднив новину про те, що Олексій Чернишов поїхав у відрядження до Є С і вирішив із нього не повертатися. З дуже поважної причини – двох соратників Чернишова затримало НАБУ. Вочевидь, що слідство цікавить діяльність Чернишова в Нафтогазі. Злі язики кажуть, що обшук у Чернишова пройшов ще місяць тому, а вручення підозри збіглося з його виїздом за кордон у відрядження. При цьому, звісно, підозру не встигли вручити. Прес-служба Мін'єдності повідомляє, що міністр у відрядженні, воно тривале, а коли Олексій повернеться, в службі не знають. А вчора прем'єр Шмигаль дезавуював заяву, імовірно, журналіста Ткача про втечу Чернишова з нашого сонцесяйного барака незламності. Мовляв, він сам підписав відрядження і що Олексій повернеться до кінця тижня, але не уточнив, якого саме. Натомість президент заявив, що завдання Чернишова відчиняти хаби в різних країнах, тож стає зрозуміло, що відкривати їх він буде дуже довго. Бо війну, як заявив декілька днів назад президент, він розраховує завершити до кінця терміну правління Трампа. Тобто десь до дві тисячі двадцять дев'ятого року Чернишов має відкривати хаби і жити за кордоном за бюджетний кошт. Тож браво, президент. Я, як і мільйони українців, повністю солідарний з тим, що повернення міністрів України неминуче, і що, ймовірно, журналіст Ткач був введений в оману путінською пропагандою. Скажу більше, навіть якщо міністр залишиться в Є С, це теж більш ніж нормально. По суті, міністр об'єднався з прогресивною і пластичною динамічною частиною українців, які, як і Батьківщина, обрали шлях євроінтеграції вступу в НАТО. Просто роблять вони це індивідуально, в межах проєктів «Україна – це Європа» та «Почни з себе». Лагідна українізація Європи, як вона є. Що буде далі? Та все, що завгодно. Наприклад, у найближчі тижні весь Кабмін разом з прем'єром відправлять у відставку, і тоді Чернишов змінить статус з міністра на статус рядового мільйонера у батальйону Монако. А вишиванку на майку поло з піднятим комірцем, щоб на гольф-полі не загоріла шия. Про всі заяви Шмигаля забудуть за годину, і наш караван продовжить свій безнадійний похід назустріч новим прекрасним міражам. І не треба зараз розповідати про жахливий і оформлений сором для президента і всього Офісу простих рішень. Це взагалі ніяк не вплине на рейтинг Зеленського і його партії.
В Україні не існує інституту репутаційних втрат і нема жодних табу. Ми стрімко звільняємося не тільки від законів, але й від такої речі, як мораль. По суті, Україна – це едем до гріхопадіння. Кради, вбивай, служи в очищенні, будь журналістом, інформатором, пам'ятай лише одне правило – у кого є золото, той і править, і встановлює правила. Не вірите? Спитайте у Трампа. Він зараз розвиває США за нашою моделлю, і погодьтесь, у нього непогано виходить. Але не будемо впадати у відчай. Існує інша Україна, Україна, де героїчна піхота, сидячи в жахливих норах, тримає фронт, незважаючи ні на що. Де люди вилазять з-під завалів після бомбардування і йдуть на роботу, щоб забезпечити країну їжею і зброєю. Ви не повірите, але є навіть чиновники, прокурори і поліцейські, які роблять те, що мають, і доганяють навіть міністрів-злочинців. І як би нас не розділяли, і як би ми самі не розділяли один одного, є ще мільйони українців по всьому світу, які допомагають своїй країні, вже будучи громадянами інших держав, і бачучи всю недосконалість і безнадійність нашої країни. Тому що, прокидаючись щоранку, кожен із нас робить свій власний вибір, ким йому бути, і мільйони роблять правильний вибір, незважаючи на ризик для життя, здоров'я і власного добробуту. Сьогодні я ще хотів поговорити з вами про заяви Путіна. Ну там правда все по Рюріковичу, ми один народ з здичавілими, ми повинні віддати чотири області і визнати Крим. Росія наступає, але готова до конструктивної капітуляції України. І взагалі ми скоро захопимо Суми. Старий Козодоєв куражиться, він знов вірить у свою близьку перемогу. Особисто туалетний йоршик імперії Дмитро Пєсков публічно заявив, що Росію не цікавить ніяке перемир'я і припинення вогню, тому що вона володіє стратегічною перевагою і не планує зупиняти свій наступ по всіх фронтах. По суті, це вже не просто водіння башт Кремля по губах Трампа, це глибоке проникнення в найкращих традиціях нардепа Яременка. А у відповідь тиша. І взагалі, у старого справи йдуть не дуже. За ці дні він встиг посваритися зі своїм союзником-пропагандистом Такером Карлсоном. Останній почав застерігати Дональда від вступу у війну з Іраном, тому що це покладе край Американській імперії. Трамп у відповідь порадив Такеру зосередитися на пошуках телеканалу, натякнув на скандал з його вигнанням з каналу Fox News. З головним рупором МАГА і республіканців Трамп теж посварився у своїй соцмережі. Він опублікував пост, в якому стверджує, що Fox завжди був упередженим до Трампа, що канал проводить фальшиві опитування і тому МАГА ненавидить Fox News, незважаючи на те, що у каналу чудові ведучі.
У сухому залишку мінус Маск, мінус Карлсон, мінус Fox News. При цьому провал по Україні, фатальне зависання по Ірану, провал по програмі висилки нелегальних мігрантів із США, поразка в тарифній війні. Гренландія і Канада відмовилися бути п'ятдесят першим і п'ятдесят другим штатом Америки, і все це менш ніж за рік правління. Тут якби вже навіть Шмигаль виглядає як Рейган, а може вже і Рузвельт. У загальному в дурдомі все стабільно, робимо, що маємо, і будь-що буде. Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. На цьому все. Дякую, що ви додивились до кінця новин. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка, якщо у вас є побажання або зауваження щодо відео, то я буду радий перечитати це у коментарях в YouTube під цим відео. Бережіть себе, бажаю вам здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!